Всім привіт! Ви на каналі "А ти дивився?" І сьогодні у кіноквізі ви будете змагатися у тому, хто краще розбирається у кіно, разом з блогером Андрієм Безладом. Розкажи, будь ласка, трошки про себе.
Я Безлад, і давайте поностальгуємо.
Так, мене звуть Безлад або Андрій Співак, ще так в паспорті написано. Я блогер, стендап-комік, коментатор реслінгу і ще трошки поет. Якщо вам цікавий реслінг, до речі, то підписуйтесь на WWE Lux в Телеграмі, на канал Безлад, а ще просто кажу так, я паразитую на ностальгії і отримую за це гроші.
І це прям дуже чудово. І мені здається, цей канал нам всім необхідний зараз, щоб зберегти якесь своє ментальне здоров'я. Бо для мене це суперкомфортні відео, коли я вже супер втомилася, не знаю, ти не сприймаєш інформацію, заходиш і дивишся. Як класно було у 2004-му, коли тобі було ще менше років, ти не переживав і думав, що коли ти виростеш, ти будеш щасливий, багатий і просто будеш обсипатися чіпсами. Сьогодні у нас буде досить простий кіноквіз, насправді, бо Андрій сказав, що він бачив приблизно 10 фільмів, але ми сьогодні порахуємо насправді скільки, яке це число, я думаю, воно більше.
Зараз просто один дома один, один дома два. Назад у майбутнє ще три частини. От і ще десь три там набереться, так?
Дуже прикольно, що всього, що ти перерахував, нічого немає в квізі. Я чекаю у коментарях людину, яка набере 100 балів.
Прийдеться.
Можливо, сьогодні це станеться. І
100 балів? Ого.
бажаю тобі удачі.
Ну так, я перевіримо.
Перевіримо твої знання про кіно.
Давайте. Такого нуля ви ще не бачили. Ну.
Поїхали.
Так, ну що ж, перший у нас етап. Пише 4 раунди кіновікторини по кадрам. Треба що вгадувати. Добре, починаємо. Ні, ну добре, один бал, я скільки тут дають за вгадування, я точно вже виграв. Ну, це вже нечесно. Було б не вгадати. Це один із моїх улюблених мультфільмів. Перше, що згадують постійно, коли говорять про українські мультфільми. Моя задача зараз, до речі, я вирішив, що я ще буду показувати ті мультфільми українські, які ще ніхто не бачив. Ну, але капітошку всі шарять, всі розуміють, для когось взагалі це після ЖИВЧИКА друге, чим асоціюється мій канал. Тому це кадр з капітошки. А, окей, добре, ми таке знаємо. Я не дивився жодного фільму, я не фанат. Можливо, колись «Токійський дріфт» дивився, але, звісно, сім'я, це все. І тому так, це назад у ми. <laughs> Це форсаж. Це форсаж. Так, бачу горилу, здорову, здорову горилу. Ну, Кінг-Конг. Кінг-Конг, я звик, що він тримає жінку на...
Там перед ним жінка, вона ще там тут болтається, він ще в руку не взяв.
О, ну це ми знаємо, це ми навіть дивилися. У мене є шоу ще позакласне читання, де я беру участь на каналі Comedy Station, і ми робили обговорення книги. І я вирішив, що дуже буде мудрою ідеєю глянути фільм, і це дуже рідко буває, коли білетристика, галіма книга виявляється кращою, ніж фільм. Ось, тому це 50 відтінків сірого. Я нікому не раджу його дивитися, тільки там, не знаю, з друзями, по приколу, певні...
Але позакласне читання про 50 відтінків подивіться. Це краще, ніж фільм 100%.
<laughs> Факт. Факт. О, я бачу цей фільм, але я не знаю, як він називається. Це фільм, де мужчина керує часом завдяки пульту, але він називається «Вперед з пультом, назад з пультом». З пультом у руці, ні?
Майже. Але я тобі все одно зарахую, бо ти згадав, що це за фільм.
Ура!
Це «Клік з пультом по життю».
А, «Клік».
Да.
Якби б навіть ми тут півгодини були, на це витратили, я б не вгадав, що це «Клік». Уже 2 бали пішли.
Угу.
Вау, вже 2 бали. Я, в принципі, непогано іду. Ну, я так зрозумів, в попередніх цих учасників були легші фільми, да? Ось, важчіші фільми там.
Ну, взагалі є, типу, два варіанти кіноквізу – середній і складний.
Угу.
У тебе середній, да.
А, це середні? А, добре, окей. Ну, що тут говорити? Тут я просто думаю, якийсь прикол вам сказати, ну, але всі знають, що це 300 спартанців. Що я тут не буду нічого вигадувати.
Це він.
О, починається вже. Перший фільм, який я дупля не ріжу, що це таке. Так, тут є жіночка, тут є актор, якого я десь бачив, книжки, якась патика здорова. Я так розумію, це антена.
Я можу тобі дати підказку, що відбувається у цій сцені. Вони в бібліотеці, і вони палять книжки для того, щоб зігрітися.
А, тоді це 451 градус. Да, ні, тоді я не знаю, на що вони палять книжки. Перша моя поразка.
Окей, напишіть у коментарях, скільки тисяч разів ви бачили цей фільм, бо це післязавтра. І мені здається, я в школі бачила його, ну, разів 15 точно.
А, я його не бачив ні післязавтра, ні позавчора, ні нині, ніколи. Почалась шляпа. Такий впевнений був, це ходив. Тіш.
Можна було б сказати, що на фоні це маленький Ілон Маск.
Так. Так, такий малий. А, це, певно, цей фільм про Європу.
Угу.
Як же ж називається? Євротур.
Так, це він.
Євротур.
Ну це. Ну, оце я бачив мільйон разів просто. Я так хотів мати ці всі приколи, потім вже виріс, хотів мати трошки вже інші. От, наприклад, цю чудову акторку в дружини. Дуже, дуже, дуже. Потім вже таке волосся, як у цього хлопчика, але потім він вже виріс, він вже став такий безпонтовий. Це «Діти шпигунів».
Це вони.
Я пробував його дивитися, не додивився до кінця, але я знаю меми з нього, я прям кайфую від акторської роботи тут. Я сам не дуже фанат цих всіх наречних речовин, тріпів і того всього. Я за те, щоб отримати задоволення на тверезу. Але фільм чудовий, це «Страх і ненависть у Лас-Вегасі».
Да, страх і огида українська, але все зараховано.
Ну тут 3 бали за... Ну, тут не легше 3 бали, певно, я отримав. У-у-у-у-у-у. Это Фредді Фазбер.
Yes.
О, клас, давайте ще мене цим будете мучити. Аніме, я бачив їх штук 3 тільки за життя повністю.
Це компенсація за попередні легкі 3 бали.
Ага, тут щось старовинне.
Я в цьому році вийшла.
Це в цьому році вийшло. Угу. Ну це намальовка не Хаяо Міядзакі, здається.
Ні.
Точно не вона. Це в цьому році А, в цьому році. Та я взагалі не слідкую. Я тільки знаю, от що останнє вийшло, це людина бензопила, і то воно вийшло хрен зна коли.
Це «Володар перснів» анімешка.
Якісь такі дементори, щось таке страшне, ліжко, це якийсь жахастик.
Ні, це супергеройський попкорновий фільм.
А, супергеройський, це якийсь Веном.
Це Веном.
Є, Веном.
Зможеш вгадати частину наугад? Їх всього 3 є.
Це друга.
Ще раз згадай.
Це третя.
Це третя.
<laughs> Блін, оце... Ну мені не можна грати в всякі лотереї. Так, Скарлетт Йоханссон бачимо. Бачимо мужчину в інтересній шубі. Зачіска в неї тут, звісно, ти що? Моя вчителька з будь-якого предмета. Я знаю, про що б цей фільм, але я точно назву тобі не скажу.
Можеш сюжет сказати.
Коротше, це про висадку на місяць. Вони знімають, як це відбувається.
Да. Типу фейково.
Отак. Так.
Да. Це воно зараховано. Забери мене на місяць.
А, бачите, а ще такі давали поблажки комусь отак от просто людина не...
Да, по сюжету я загалом зараховую. Якщо людина описує, що за сюжет, то так теж можна, да.
А, все.
О, ну ми знаємо це. Кожен раз, коли я чув щось таке схоже слово, я говорив, або слово хроніки, я завжди казав Рідіка. Правильно? Це ж хроніки Рідіка.
Ні, ще одна спроба.
Як не? Що це сучасна арка Марвел, я навіть не скажу, що це за фільм. Тому що я після смерті... Спойлер буде зараз. Після смерті Тоні Старка я вже не дивлюсь фільми Марвел, і мені не цікаво, воно для мене все закінчилось. Це із нової арки, да?
Це Дедпул і Росомаха.
Тю. А це хитрий двіж, за це треба 17 балів давати. Камео чувака. Так, тут якийсь, я так зрозумів, зомбі.
Угу.
Значить, це щось там тепло наших тіл.
В цій опері, да, але інше.
Я просто не знаю навіть, що це може бути.
Це Ліза Франкенштейн.
А, Ліза Франкенштейн. Знав би, не вгадав би.
Так, наступний раунд у нас такий фановий. Це те, як чат GPT бачить фільми, мультфільми чи якісь серіали.
Ну що ж, дивимося зараз обкладинки Абаби Галамаги. Так, три кума, значить. Вони обнімаються, в них дуже красивий кускус. Дуже красивий. Це якийсь український двіж. Оце ми в засаді. Зараз всі такі: безлад, відписуємось, безлад не шарить. А, господи, все, це просто про козаків, да?
Так.
Це типа куліш він так це взагалі не куліш. Хо-хо. Я врятований. Боги крінжу мене помилували. Зомбіленд.
Це Зомбіленд.
Це Білосніжка?
Знаєш, сучасна Білосніжка, де чоловік.
А, це доктор Дулітл, тому що він доктор.
Це доктор До.
Ні, що, вау. Гарно, гарно. Ой. Я знаю, походу, що це. Але він дуже кріпово тут намальований. Кошмар. Я не прикиньте, це сонний параліч просто. Перший серіал з українською озвучкою на ICTV. Альф.
Це Альф. Ну там кіт, бо він хотів кота з'їсти.
Угу. О, а це навіть легко. А це ми знаємо, тому що це Сімейка Адамсів.
Це воно. Я тебе вітаю, чистий раунд, все взяв.
Тако, поняли? Ага. А я спеціально, я сказав, що я нічого не бачив, а десь щось бачив. О, так от я всіх надурив.
Дивись, далі у нас раунд від спонсорів, і тут є бонус. Тут 5 фільмів, і якщо ти вгадаєш всі 5, то у тебе 5 додаткових балів. Але я їх так легко роздаю, бо ще жодного разу ніхто не вгадав всі фільми від спонсорів.
Як на першому вже я помилюсь, тому що я знаю, що треба глянути цей фільм, тому що він каже, дуже смішний. Цей актор британський, він типу дуже кумедний. Але я не знаю, що це за фільм, тому ніяких мені тут поблажок, ніяких балів мені не буде.
Його 100% треба подивитися, це прям офігезна комедія, це «Прибулець Павло».
Так, фільм по кадру від спонсорів. Якийсь вампір. Це фільм про вампірів, комедія. Тому що я фільм про вампірів, потім ще серіал зробили.
Ні, це не він. Це ти згадуєш, що ми робимо у тінях.
А. Так, ну значить все, я тоді поняття не маю, що це за фільм. На жаль, не всі я вампірні фільми знаю.
Це «Похмурі тіні» фільм.
Ну, Похмурі тіні забутих предків.
Да.
Ясно.
Майже, да. Загадала його чарівна Культовик. Якщо ви любите жахастики, будь ласка, зайдіть на канал Культовик і просто...
А я дивлюсь культовик, але ну культовик, що це таке? Я вам таке потім, якщо будете тут колись, або була вже чи.
Вона вже була, да.
Ще раз прийде, і я стану спонсором і загадаю таке. У-у.
Многоходовка.
Так. Надувний пілот. Жінка дивиться кудись. Щось в самольоті. Я не буду гратися в підказки, я просто скажу, що я не знаю щось.
Це аероплан.
А, аероплан так і називається?
Да, так і називається. Як ти розумієш, надувний мужик – це запасний пілот.
Поняв. Якась рука загребуща. Ну, це, певно, цей Носферату.
Це Носферату.
Я ніколи не бачу цей фільм, ніколи. Тут цікавий такий мох.
Ну, я так розумію, я кажу назву, да?
Конечно.
Це «Анігіляція». І от на контрасті з попереднім раундом чистим у тебе один <laughs> фільм від спонсорів.
Брудний раунд, виходить. Так, ну і мотиляють по студії туди-сюди, а це означає, що у нас наступний раунд. Фільм «Анімація по цитаті». Включаємо. Боже, як я не люблю ці слухові раунди. У мене, от, знаєте, є от люди, які на слух сприймають, є люди, які на зір сприймають. А є оці придурки, які сприймають, коли їм вдовблюють візуально, аудіально, пережовують і в рот вставляють. Оце я така людина. Я так тільки можу інформацію сприймати. На слух мені дуже важко. Listening – це одне з найважчих завжди було частин мене в англійській. Ну, зараз послухаємо в українській, що буде.
Ти глянь.
Це динозавр.
Якщо це не цей фільм, який я собі придумав, я йду геть з кадру. Взагалі, я йду додому і буду плакати.
І я уявляю, що ти зараз скажеш, це, не знаю, один вдома. Я така, да, звісно, це один вдома. Ну, не йди, будь ласка, пожалуйста, давай дознімемо. <laughs>
<laughs> Парк юрського періоду.
Да, це він.
О, є, 6 балів просто. Ну там таке прям, ну то ж динозавр. Так, слухаємо. А, ще анімація може бути, ну?
Да, може бути мультик.
Це таке неожиданность, я даже трошечки піснула. А тепер, мала, радуйся, танцуй, цілуй. Короче, роби все так, щоб твоєму мужчині було хорошо. Одним словом, їж мене, пий мене, шаленій! Тому що я від тебе шаленію! Блін, Антоха, коли почнемо робити покупки?
Це легко, це наша Раша.
Все, йди з кадру.
<laughs> Ну, це файна Україна. Це, певно, найлегші теж 6 балів. Я тепер відчуваю себе просто, я бачу бугурт коментаторів. А, безладу написали таке легке, він знає. Найважчий аудіораунд, парк юрського періоду, файна Україна. Ну, але ну, тут я...
Ні. Давай так, тут мала бути нотка ностальгії, ну хоч якась чуть-чуть.
Ну так, ну так. Коли робив відео про файну Україну, хто не бачив, там величезна дошка, я там ліпив магнітики, я дуже заморочився, я передивився всі випуски, всі пари цієї файної України. Ти могла б навіть найменш відомішу пару сюди вставити, я би все рівно зрозумів, що це файна Україна.
Лорд Річард Крофт. Пропав в експедиції 15 травня 1985 року. Пішов, але не забутий.
Батько, напевно, був би радий побачити це. Сьогодні Нептун та Плутон суміщаються з Венерою. Це початок параду дев'яти планет, що закінчиться повним сонячним затемненням.
Це навіть, я можу сказати, хто знімається в цьому фільмі. Анджеліна Джолі, правильно? Так, тому що це Лара Крофт, викрадачка гробниць. Пум! Далі йдемо.
Зроби, що треба, і за 3 хвилини будеш таким відомим, як я. І багатим, як я. Майже. Від обірванця до Раджі. Це твоя доля.
Від обірванця до Раджі. Значить, це фільм про Індію. А, мільйонер із трущоб, типу так вона називає, з нетрів.
З нетрів, да, це воно.
Йоп твою мать, боже.
У тебе залишилася остання цитатка.
94, 5, 96, 97, 98. Ой, Лакі.
Ходімо, Лакі. Не можна здаватися.
Я втомився і їсти хочу. І в мене хвостик змерз, і мій носик змерз, і вушка змерзли, і лапки змерзли.
Це мультфільм, скоріш за все. Це перераховують роки. <laughs> Так, коротше, рахують цуциків, цуциків непростих, цуциків потужних. Дуже гарний фільм, до речі, Круела. Він такий розважальний, мені сподобався візуально. Це дуже красивий фільм, але це не він, тому що це 101 далматинець. От.
Це він.
Є! Ти що, так.
Що там? Шелк? Я тебе вітаю, ти пройшов гру, і давай перевіримо твою інтуїцію, скільки балів ти набрав.
Зі 100.
Да.
69.
Навіть краще.
Є отако, бум, більше половини. А ви кажете, ну тут трошки.
І ти точно входиш в десятку лідерів. Навіть тепер з'явишся у цьому топі, <laughs> пройшов цю критичну межу. Тому я тебе вітаю. Як тобі гра взагалі? Наскільки було складно, легко?
Мені було не так складно, як я очікував. Тому що я тут дійсно думав, що тут будуть важчі фільми, або я думав, що тут буде якась класика, яку всі бачили, а я не бачив. Ну, тобто, якби я глянув Дедпула і Росомаху, воно було б ще на 3 бала більше, але це таке. Інші фільми я би ніколи б в житті не побачив, просто так от рандомно. Мені сподобалося.
Але якщо обрати з цих 3 балів, краще прибулець Павло подивись.
Так, добре, прибулець Павло, подивлюсь обов'язково. Більшість фільмів, які вгадав, я не бачив.
Ну, от бачиш, незважаючи на те, що всього ти бачив 10 фільмів, інші ти просто, ну, десь щось.
Отак от, да.
Воно насправді так зазвичай мозок працює, бо деякі фільми, ти такий, а чи є сенс їх вже зараз дивитися, бо я знаю про них все. Ну, ти просто не бачив сам фільм, але ти знаєш меми, ти знаєш якийсь plot twist і все інше.
Угу. Так.
Це я так подивилася «Бійцівський клуб», коли знала вже все, і ти такий, дуже цікавий, звісно, поворот <laughs> тут в кінці.
Але в кінці якраз він відрізняється від книги, до речі. А подивіться, почитайте книжку, там трошки інший кінець.
Ну. І тепер найприємніша частина особисто для мене – я дарую подарунки гостям. Подарунки – це щось, що має бути пов'язано, не знаю, з каналом, з творчістю. І, вибач, але ти мене асоціюєшся з цією всією ностальгією, тому тут живчик, <laughs> бонжур, шипучки і все інше, що можна згадати з дитинства.
Сухарики? Я їх не бачив 100 років вже.
Ну.
Вже.
Браслетики – це топ.
Я вже це зроблю, все. Я буду тепер вкусний, а не грустний. О, подивіться. А? Личить мені? Слейчик? Чудово.
Друзі, я хотіла ще з годинничком не знайти, пам'ятаєш, раніше були, коли годинник посередині, але такі вже...
Так, з годинником, воно мене дратувало, воно там, да, постійно 4:20 стоїть, звісно. Дякую, дякую тобі.
Дякую тобі дуже.
Все, підписуйтесь на цей канал і ставайте відомими, щоб вам давали подарунки і вгадуйте фільми.
Да.
Дуже, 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 дуже дякую. Дуже спасибі, що запросили.
Уі!